Що ти взяв часнику?
Поїдемо копати.
Небо рвами, летим молитвами, пісня над ланами.
Друзі, оплесками підтримуємо. Друзі, вітаю! Сьогодні 6 липня, 8:40. Один день життя. Значить, відпрацювавши нічну зміну, ось тільки з чергування, їдемо брати участь в благодійному заході на підтримку ЗСУ. Їдемо в мальовниче село Стригани на крос-тріатлон. Велоконики вже ззаду спаковані. Приїдемо на локацію, зараз побачите, яка там класна місцинка. Приїхали на локацію, будемо зараз розпаковувати чумайдани.
Моє? Моє. Добрий ранок.
Вроді би зажало добре.
Мені шльопки треба собі. Ти ж мене більш нічого не просив добрати?
Ні.
Андрійко їде. Добрий ранок.
Андрюха, привіт.
Добрий ранок.
Чесно?
Учися, чесно.
Угу. Чись. Я не так часто качаю колеса. Ага, хорошо, добре.
Став сильніше. От, открий. Став насос.
Хоч я
Став сильніше.
не можу.
Ти... А, бо треба потім відкрити. Все, відкриваю. Насос перпендикулярно тримаєш. І качай собі. 100 качків десь нарахуй. Що, серйозно?
2 hours later.
Добрий ранок, а де ваші...
Ми налегке сьогодні, вирішили просто почилити.
Махав, махав, махав і не домахав.
Привіт.
Привіт. Вадик. Ти я ж писав, що є вільні місця в машині.
Да.
Що ти взяв часнику?
Поїдемо копати.
Все, понял.
Чи Гордієва забирай?
О, ви вже крутите з самого ранку.
Да.
Да, привіт.
Привіт.
Чемпіони, блядь, сімейний подряд. Попробуй дожени, допливи.
Так, ладно.
У мене вже рука болить.
А я накладки не знімав. Ну, то ти вже накачала, все. Знімай в такій самій послідовності. Так, бойова готовність. Йдемо до місця старту. Транспорт готовий, щоб ви розуміли, нема навіть коли помити велосипеда. Приїхала на дислокацію. Підемо, поставимо номерки на плече і будемо далі готуватися. Номерок отриманий. Приїхали в транзитку. Наш 42-й номер. Зараз розкладемо свої речі. Та я думаю. Так, номерок для бігу. Чіп на ногу.
Просто що тут місце ми можемо чуть, типу, зміститися, 43. Бачите?
Носки.
Тут, от дивіться, отут 43 і отут 42.
І кепка. Все. Ось так все ми сложимо.
Підсунути.
Все, будемо йти пробувати водичку. Так, ну все, велики розмістили. Зараз останнє приготування і побачимось вже на фініші. Люди проводять розминку. Ну, це крос-тріатлон, це коротка сама дистанція, яка може бути. І ось де останній буйок, туди буде круг 750 метрів, там розворот. І назад пливуть, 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 вибігають в транзитну зону, одівають шолом, велотуфлі і зразу наступний етап 20 кілометрів, а потім вже 5 кілометрів бігу. Ну, як ми любителі, то ми от такі маленькі дистанції пробуємо. Ну, звичайно, в подальшому хочеться трошки більше розвиватися, але на тренування, відповідно, на все часу не вистачає. Погода дуже класна, 4 дня йшли дощі, сьогодні як по замовленню сонечко. Класна атмосфера. Всім рекомендую по можливості брати участь в якихось таких заходах. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, старт!
Тренувався, каже, я просто хочу подивитися. То тренер сказав, вибачай, но з тебе нічого не буде. Каже, не трать гроші.
Давай, давай, давай. Давай.
Не, <laughs> не.
Коли це гадство закінчиться?
Как всегда одно и то же.
А кожен етап одне і те же.
Ну ладно.
Не, нормально, в такому темпі можна бігти. Аби Гордієв не догнав. Ззаду біжить. Їдь лучше в нього спитай, як йому біжиться.
Я его не знаю.
І потім мені скажеш.
Да. <laughs> Ладно. Все, выключаемся.
Маємо здавати чіпи, а ми зустрічаємо номер 47.
Ну що, друзі, що я можу сказати? 1,5 години пройшло, і думка завжди одна й та сама, блін.
Місто Хмельницький, номер 47.
Нарешті це гадство кінчилось, блін. <laughs> Звичайно, воно того варте було.
Друзі, прошу всіх згуртуватись і зустріти першу жінку-фінішера індивідуальної дистанції.
Радий, що є можливість через спорт підтримати завжди ЗСУ. Да й взагалі відволіктись від цього повсякденного життя. Зараз чекаємо дружину, чекаємо нагородження.
Фінішує Майя Абрамович, долає останні метри. Майя Абрамович, місто Нетішин.
Годинник пише, що треба 72 години відпочити, але ми поїдемо копати наш часничок.
Ще трішки, останні метри. Давайте всі разом. Оплески, оплески, оплески. Номер 1 Майя Абрамович.
Зустрінемось вже там.
Абсолютно.
Молодець, молодець, давай, давай.
Фінішерка дистанції тріатлону Марія Харитоненко. Всі разом підтримуємо Марія Харитоненко. Ваші оплески номеру 30, 30 номер.
Коко!
Молитвою небо рвами, летим молитвами, пісня над ланами.
Друзі, оплесками підтримуємо.
Ось так, друзі, захід закінчився, призи получені, велосипеди запаковані. Змагання ще не завершились, ми їдемо далі вже на польові роботи, тому побачимося вже там. І так, друзі, 7 година вечора. Сонечко потихеньку перестало жарити, добралися до участку трошки, відпочила. Зараз трошки ще годинки-дві можна попрацювати собі. Чіпляю зараз копалку, показую, як працює, як підкопує. Ви ж спостерігайте. Дехто писав, непонятно, як вона працює. Маєте шанс зараз все самі побачити. Значить, чіпляємо прицепчик.
Що там, дядю?
Хочу з тобою побалакати.
Насчет чого?
Та так собі.
Так, зараз минутку. Так, значить, під'їхав сусід, треба було переговорити, не показав, цепляю сажалку. Ну, нічого складного. Єдине для зручності такого мотоблоку рекомендую внизу на пальці зробити фаску. Отут внизу. Я вам кажу, стало набагато зручніше вставляти, винімати палець. Це просто must have. Значить, ремінь накидаю напряму. Помимо ролика, зараз покажу як. Значить, ремінь, він тут затерся. Не то 1600 напряму, не то 1550, який з них. Ну, я підбирав, там три ремні у мене є. Підбирав, так, щоб стає. Кидаю спочатку сюди. Виставлено у мене співосність, тут просверлив дирку на шківі, виставив під центральний паз, щоб було, щоб менше зусилля тут було на вал, на скручування. І таким чином зараз. Дина поїдь, скажи, хай ще тіть Свята візьме не одну, а дві лопати і вило.
Дві лопати і вила.
Щоб цю кучу потім забрати. Все, і тепер надіваю спочатку на щеплення, далі обтягую на себе. Вижать треба декомпресор. Звичайно, з чиєюсь допомогою буде. От, просто налазить. І потім так само тим же вижимним механізмом вертаю кут назад. Ну, ремінь так підібраний, що кут якраз нормально, що копалка заглиблюється в землю. Тому що цей вузол сам по собі трохи розкручується. Все в нас готово. Натяжка нормальна, якщо треба, ми підтягнемо ще. Ну, натяжки вистачає. Йдемо на поле. Значить, чесничок з останнього разу у нас видно ще земля сьогодні субота, в понеділок до обіду я почав копати. Потім з обіду пішов дощ сумасшедший, і ці дощі вже по четвер вони тут не переставали йти. Думаю, вже земля на колеса мотоблока не буде налипати. Ну, часник з того часу абсолютно висох, уже он тріскає бульбочка. Ну, вже його пора. Це тут самий великий часник, тому я почну з цього. Закінчу цей участок, ось я там викопав уже частину, тут не встиг. Закінчу цей участок, тут он пробував після доща копати, нереально, каток.
І тоді вже перейду до решти. Зараз якось поставлю, щоб ви бачили, як це відбувається ззаду, спереду. Я думаю, суть можна буде зрозуміти. Ось так. Так. Дуже мокро ще. Зараз ще покажу вид спереду. Ось так воно працює. Все, можеш на троєчку включити крупним планом. Що ти бачиш сюди? Так воно і приблизно працює. Надіюсь, друзі, тепер став ясний принцип копання.
Це наша бульбочка ще?
Це то, що того року з бульбочки не вибралося.
Це
Ну да. Що-що? А, це ні, це треба буде всього-навсього викопати і вирізати. А он, то, що не вибралось з бульбашки.
Міг привезти.
Ось так, друзі, воно все працює. Надіюсь, тепер стало ясно все. По такому принципу копаємо. До речі, копалка двохрядна, але міжрядку 40 см. Вона, в принципі, захвачує, але копати дуже складно, тому що два колеса мотоблока чи що починає водити в сторону, і треба дуже чітко йти міждурядку, бо так підрізає. Ідеальна міждурядка, щоб копати два ряда мотоблоком, це 35. Ну, для чесника трошки тіснувато, хоча це такий крайній варіант. Тому копаю по одному рядку, ще має бути досить чисто, вже після дощу пішли активно буряни. І це в мене була сама чиста ділянка. Другий, напевно, прийдеться скошувати. То може після викопки продовжимо це відео і підведемо якісь підсумки. Ось так, друзі, воно приблизно виглядає за неповних, що тут у нас, 2 години бахнули приблизно 4 сотки. Зараз дов'язуємо в пучки, завожу сороковочку і гружу це на прицеп. Думаю, зараз все влізе. Ні, то вже там догружу мотоблоком. Просто мокро. Мотоблоком тут складно буде виїхати, тому що хоч і підсохло, трошки ось наліпає земля. Як варіант, можливо, думаю, ще. Але, в принципі, підсихає. Змісту нема, а взагалі-то попробувати поставити на виворот покришку колесо. Ну, вже побачимося після загрузки. Все, друзі. О 9:30. Влізло все на прицепчик. Тут, до речі, ця частина була однозубка. Зараз повні 15-20 мм менше садилось. Ну, я скажу, що чесничок тут менший трошки, як не крути. Фракція менша. По стебло менше і фракція менша. Можливо, більше треба було дати мінералки під удобрення. Не знаю, бо тут, де була 20-25 фракція, то чесник, звісно, був превосходний. Ну, по суті, нічого критичного. Стандартна фракція 5-6, рідко 7, є четвірочка. Ну, рідко четвірочка. Ну, всі фракції будуть на продаж. Я дякую всім, хто додивився до цього моменту. Воно вийшло затяжне, але хотілося показати вам один день свого життя. Понятно, що не завжди, не кожен день такий, але в більшості так воно й буває, що Після нічної зміни їдеш працювати. І так само перед нічною їдеш працювати. Ну, це коли сезон часника. Відповідно, ще спорт. Ну, от такий графік. Ну, з іншої сторони, нема часу займатися і думати про дурниці. Тобто, до чого я веду, що є можливість завжди займатися чимось цікавим, подорожуйте, не обов'язково це спорт. Не обов'язково подорожувати далеко десь, якісь місця, якісь замки. Це завжди скрасить ваше життя і ви додасть якогось змісту, сенсу життя. Тому що робота, якісь повсякденні думки, повсякденна нужда, вона вводить в депресію, вибиває добре з колії. А коли постійно такий круговорот, воно, звичайно, важко, але втягуєшся. В принципі, життя зато наповнюється різними барвами. А коли ще ти робиш це з сім'єю, з близькими людьми, ну це навіть не вдвічі, а втричі, а то й в 10 разів краще задоволення. Тому дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, час від часу тут виходять цікаві відео, такі як сьогодні, надіюсь, було цікаво. Так що вже можете бронювати посадковий матеріал. Є сорти Любаша Ірен, зубок, однозубки в продажі не буде. Можливо, буде повітряна бульбочка, до речі, ось там Любаша. І зліва Ірен залишив десь сотки по 3 на повітряну бульбочку, тому, можливо, буде повітряна бульбочка. А так, гарний часничок. Є відео на каналі про посадку, все абсолютно з однозубочки, перша репродукція. Тому, я думаю, можна його садити і розвиватися на такому матеріалі. Гарного всім мирного неба і побачимося в нових відео.